Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу показати вам вал приводу ВОМ трактора МТЗ. У нас є в наявності два варіанти: зліва оригінал, справа аналог. І зараз покажу вам їх зовнішньо, скажу приблизні актуальні ціни. І, до речі, зовнішньо вони реально відрізняються. Я думаю, для тих, хто зараз шукає, підбирає собі цей вал, інформація буде корисна, тому додивіться відео до кінця. Я буду знімати так, щоб як будто би ви потримали обидва варіанти в руках. Ну, давайте одразу скажу вам по цінах, тому що це саме цікаве для багатьох. Оригінал на сьогодні 1800 гривень, аналог 700 гривень. Тобто практично в три рази відмінність по ціні, але я не думаю, що в три рази відмінність по якості. Тобто оригінал в три рази не кращий. Так, оригінал кращий, аналог уступає, але я думаю, уступає по ресурсу, якщо ми візьмемо відсотків на 10-15, ну максимум 20, але не в три рази. Але тут ціна доволі доступна для багатьох. 700 гривень, мені здається, це адекватна, нормальна ціна. Ну і давайте зовнішньо пройдемося, продивимося на обидва варіанти. Ще раз нагадую, зліва це оригінал, справа це аналог. Ну, тут в обидвох варіантах шліцева частина вона прокалена, просто на оригіналі це краще видно, але аналог також повністю він прокалений. Далі йде ось такий перехід, йдемо далі ось сюди. І давайте зараз я виставлю однаково ось так два вали. І дивіться, трошки, бачите, є відмінності в цих місцях. Далі переходимо, і сама головна відмінність — це по шліцевій частині. Дивіться, тут йде канавка, виходить, і наскільки тут шліців на аналозі більше, ніж на оригіналі. Бачите? Так, проходимо далі. Ну, трошки по-інакше ось ця частина також зроблена. Зараз приближу вам, покажу. Давайте ще раз повільно вам проведу. До речі, на оригінальній є завжди маркування. Це каталожний номер. До речі, каталожний номер 70-160 10 21 і логотип і напис «Зроблено в Білорусі». Ось так вони виглядають. Ці вали. Бачите, так, яка тут на аналозі глибина прокалки. До речі, обробка достойна в обидвох варіантів. Я думаю, тут ось так воно виглядає. Тепер давайте з іншої сторони також покажу вам.
Так що, друзі, я скажу вам так, моя порада завжди по запчастинах, хто шукає собі там оригінал або аналог, не знає, що обрати, я скажу вам так. Дивіться, якщо у вас є можливість, фінансова можливість, є бюджет, гроші дозволяють, краще завжди купити оригінал. Якщо бюджет обмежений, якщо хочете зекономити, але не сильно втратити в якості, якщо навантаження, наприклад, на якісь там запредільні невеликі, сміло купуйте оригінал. Ще раз кажу, ми їх продаємо сильно більше, ніж оригіналу, аналоги продаємо сильно більше, ніж оригінал. І чесно скажу вам, якихось поганих відгуків не було, скарг не було. Вона вихажує, вихажує довго, і ви, я думаю, не пошкодуєте. Але я ще раз скажу, якщо все ж таки, знаєте, є у нас такі клієнти, котрим, ну, все одно яка ціна, просто дайте мені оригінал. Тут, звісно, що мені казати, навіщо їм купувати аналог, нема сенсу. Але все ж не у всіх така ситуація, багато хто хоче і зекономити, так? А когось, наоборот, навіть на ось такий аналог треба підкупити, щоб купити його, так? Тому, друзі, все дуже просто. Якщо бюджет обмежений, якщо навантаження невелике, купуйте аналог, ще раз повторюся, так, він трошки гірше, але тут ресурсу буде відсотків до 20 менше. Кого фінанси дозволяють, беріть оригінал. Все, не хочу повторюватися, по кругу ходити. Дякую вам за перегляд. Підписуємося і до наступних відео. Пока.